Цьогоріч у місті висадили рекордну кількість вічно-зелених дерев – понад 3000. Це майже наполовину більше, ніж з'явилося у скверах Києва торік. Де і як для мегаполіса вирощують лісових красунь, дізнавалася Наталія Сарданова.
Оце ось отакусінька, оце ялиночка, бачите? Оце ми її пересадили. Ця ялиночка, це їй 2 роки. А ця ось ялиночка, це вже їй 3 роки.
Аби колюча зелена краса підтягнулась до сонечка на дорогоцінні сантиметри, кажуть озеленювачі, любові й турботи рослинці треба віддати чимало, але ще важче зародити величне дерево у цих малюсіньких горщичках.
З ялинок ходимо, збираємо шишки. Потім ми їх сушимо, ці шишки. Коли шишка висихає, вона розкривається. Ми вистукуємо з кожної шишечки насіннячко, ми його висіваємо в ґрунт, і вже на весну у нас з'являються отакусінькі, малюсінькі всходи.
Їх треба кілька разів пересадити, підживити, полити. Утім, постати у всій своїй красі вічно-зелені не поспішають. З кількасантиметрових паростків на ось таких струнких і пишних перетворюються аж за 18-20 років. Ялин звичайних у розсаднику Теремки близько 3,5 тисяч. Усі красуні, як то кажуть, на виданні.
Для Києва це дуже красиво в парках, скверах посадити, тому що, ну, ви знаєте, ялина є ялина, вона дуже гарна, тому що зелененькі вони завжди. От, беруть у нас, взяли цього разу більше 100 штук їх.
Вдвічі більше цьогоріч з'явилось в столиці цієї пишної пані.
У нас саме більше беруть на сьогоднішній день ялина срібна. Ялина срібна ділиться на голубу і колючу. От зараз ми стоїмо біля ялини колючої. Само собою, по формі вона колюча, коли торкнешся до голочки, того і так пішла її видова назва. На сьогоднішній день у нас нараховується 3,5 тисячі.
Виплекані у розсаднику Теремки саджанці вічнозелених дерев, кажуть озеленювачі, цьогоріч висадили здебільшого на Подолі та Оболоні. Зокрема, хвойно стало у сквері на вулиці Порика. Знайшли домівку ялинкам і на вулиці Героїв Сталінграда. Усе, аби Київ був зеленим навіть взимку.
Это хорошая идея, мне нравится. У меня вот все мои друзья, родственники, кто приезжают из Петербурга и с самолета прямо видят, говорят, какой Киев зеленый город.
Ну, подивіться, яке воно нарядне кругом. Хай буде хвоя, вон там на клумбах та хвоя. Ну, і хвоя, кажуть, що вона поглинає вихлопи ці гази.
Хвойні вони взагалі для здоров'я дуже корисні, і треба, щоб побільше ялинок було, поменше тих пухів у місті, які алергію визивають.
Цьогоріч у місті висадили рекордну кількість вічнозелених дерев – понад 3000 штук. Наталія Сарданова, Тимофій Сорокін, телеканал «Київ».